Я бачив відео, значить, Нікольське. Нікольське – це біля Маріка, біля Маріуполя. Зараз вони його звуть на старий манер, ем, господі, забув вже, Володарськ. Володарськ. Так ось там ви, вийшли люди, Нікольське там греки, блін, греки наші були, мабуть, да? Зараз вони там стали такі собі російські. Так ось вони там вийшли в російських народних костюмах, з частушками, щось там пели, про Володарськ, ми тут живемо, ми будемо жити, що там бла-бла-бла. Ну, е, така штука, вони забули, що саме там був один з фільтраційних таборів в двадцять другому році. Саме там, в тому числі, дуже багато людей зникли безвісті. Тобто їх більше немає, да? Тому що вони не пройшли фільтраційні ось ці, ці штуки, які влаштував братський народ. І ось е, четверте, да, День народного єдинства. Ну, там це така штука, що, дивіться, як вони кажуть, да, є корінний народ Донбасу, тобто як, який там згідно з уставом ООН має право на е, самоопределення. Саме про це казав Путін. Ну, тобто він казав чітко: народ Донбаса. Хто це такі? Донбасяні, донбасята, донбасовці, без поняття. Але ж вони там люди другого, третього гатунку, тому що над ними гастарбайтери, да? Ті, хто понаїхали з двадцять другого року. Вони там над місцевими, над ними росіяни, які понаїхали теж з двадцять другого року, а вже над ними кадирівці. Да? Тобто це там просто арії, да? Ось а, а, арії, які приїхали туди, які там мають бізнес, які там мають е, вплив на все, що тільки можна, які там їздять е, зі зброєю, без правил, без нічого. Да? Тобто їм там можна все. І народне єдинство, його там немає.